Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось і настав той довгоочікуваний момент, коли я вийшла висаджувати свої троянди. Для мене це дуже відповідальна подія, адже від того, як я посаджу троянди, залежить, мабуть, 80% успіху. Справа в тому, що я говорила, у нас дуже мало радючий ґрунт. Бачите, який в нас пісок. Це тільки зверху він трішечки сіренький. А якщо копнути глибше, то там буде просто чистий білий пісок, як на піщаному кар'єрі. Ось, і тому, звісно, що я висаджую троянди у привезений чорнозем. Ось бачите, я приготувалася. Ось у мене така земля. Ну, звісно, троянди, ось перчатки, є робочий секатор, де я буду відрізати кінчики паганів і коріння. Звісно, що вода в поливайці. Це відро пусте для того, щоб туди викопаний пісок навантажувати, а потім він буде вивезений звідси з ділянки. Ну і подивіться, будь ласка, що я буду кидати в посадкову яму. Це сульфат магнія, це кісткове борошно, це подвійний суперфосфат і триходерма. Бачите, ось оце чорнозем я буду насипати. Але це буде пізніше. Як я буду висаджувати троянди, я також покажу. Сподіваюся, що мені вдасться це відзняти. А зараз я вийшла вранці для того, щоб показати вам, як квітують мої троянди. Ну ось, подивіться, будь ласка, мокароса отак виглядає. На ній зараз бусковість ледь проглядається. От зараз навіть і не скажеш, що це мокароса. Дивіться, яка вона. Ось отут квіточки, що на відцвітанні, вони мають ледь такий бусковий відтінок. А ось ті, що зацвіли тільки щойно, бачите, як виглядає гарно. А ось Хані Діжон. І ось подивіться, будь ласка, от зараз навіть важко їх відрізнити, Хані Діжон і мокаросу. А влітку ця різниця спостерігалася. Бачите як? Ось молоденька мокароса і Хані Діжон, яка розцвіла. Ось отак, так, далі. Дивіться, що ще квітує. Ось Роял Джубілі. Це перший рік кущику, вже відцвів остання квіточка, але дуже потішив мене цьогоріч цвітінням. Хоча і саджанець був буквою Г, і я як-то інтуїтивно його якось посадила вірно, і ось такий результат. Наростила гарно кущик, гарно квітувала, і це видно ось по шипшинкам. Дивіться, скільки цвіло.
Ось перший рік у мене теж росте Бразе Катфайл. Сказати чесно, не можу ще про свої враження як-то чітко висловитись, адже влітку квітка швидко оплавлялася, обгоряла і сипалася, але квітки були надзвичайно великі за розмірами. Я сподіваюся, що вона зміцніє на наступний рік і подарує мені своє чудове цвітіння. А ось бачите, квітка яка у формі кульки. От вона повністю так і не розцвітає, а ця кулечка, вона є всередині пелюсток. Ось такий пуп'янок. І отак вона зацвітає. Ну і ось троянда, яка не потребує жодної реклами, це Корал Желе. Оце вона в такому стані, от наче як завмерла. Вона в мене вже цвіте. Ну, ось видно, що дещо відквітає квіточка. Але ж вона зацвіла більше місяця тому. І ось вона стоїть, і ось дивіться, ще бутони є. Дуже довго тримає квітку. Зараз така погода стабілізувалася для троянд з нормальною температурою, і здається, що вона їх може тримати до безкінечності. Ось у такому вигляді знаходяться троянди. Дуже гарно, дуже гарно. Зараз ще вам покажу, що квітує, і тоді мерщій до роботи. Дивіться, ось квітує дуже гарно. Це Олівія Роуз. Бачите, яка ніжна, яка вона гарна. І ще скільки на ній пуп'янків, вона мене ще потішить. Потішить цвітінням. Дивіться, яка це ніжність. Яка ніжність. І не можу оминути свою улюбленицю Spirit of Freedom. Дивіться, яка кулька. І бутончики ще є, і ось отакі є бутончики. Так що, якщо буде тепло, а буде тепло по прогнозам, то вона мене потішить цвітінням. Love Song, дивіться, яка. Ну, як її не любити? Бутон такий гарний. Ось. І ось отака квіточка. Далі помпанелка. Маленька, але така впевнена в собі дівчинка, дивіться. Яка вона гарна зараз, яскрава. Олександра оф Кент. Улюблена моя рожева троянда. Дивіться, квітує, квітує дівчинка, квітує. А ось Jubilee Celebration. Дивіться, яка пустила голівки. Також дуже гарна, дуже гарна. Переливи кольорів. Чудова троянда, чудова. <clears throat> Мері Енн, Августа Луїза.
Манюнька така манюнька, але жива, слава Богу. Далі дивіться, як квітує моя Lady of Shalott. Оце троянда абсолютно безпроблемна. Абсолютно. Їй все рівно, що. Хоч сонце, хоч дощ, вона квітує. Ну, красуня ж. Чи не так? Красуня з красунь. І дуже мене потішила Молінью. От в кожному <laughs> відео, мабуть, я її показую, але не можу оминути, тому що надзвичайно гарна троянда, надзвичайно. Одна із моїх улюблениць стала цьогоріч. Ну і дивіться, як виглядають оці ось троянди в композиції. Це тут Jude the Obscure, Golden Celebration і Lady of Shalott. Ну і суха лілія потрапила в кадр. <laughs> Так. Ось отакий зараз Чарльз Дарвін на відцвітанні. Хочу показати Транквіліті. Голуби злетіли. Дивіться, яка. Ось отака Транквіліті, і на ній <clears throat> поодинокі квіточки. Ось отакі, ось, бачите? Білі ніжні. Ось отак вона квітує. Ну і Ангела, Анжела, Ангела, по-різному її називають. Гарна, яскрава. За нею Вільям Шекспір 2000 отак квітує. Дуже гарний і красивий. І Манстед Вуд. Дивіться. Ось отакий Манстед Вуд. Отакий зараз. І також ще є пуп'янки навіть. Ось бачите, ще поквітує, потішить. І Анжела ще потішить. Ось він, Вільям Шекспір, ще з цього боку покажу. Дуже гарний. Оце перший рік кущику. І які крупні квіти, які вони гарні, які вони красиві. Зараз ще покажу. Оце Сцептер Айл, англійка. Також все літо не могла зацвісти. Ну, все літо якась, ну вона же маленька, перший рік, не могла зацвісти. Сонце не давало їй. Спека така неймовірна, і вона молоденька. Ось. І ось вона розквітла. Ну і плум. Плум. Ось отакий зараз. Ось отакий, дуже схожий на Септер Айл Плум росте поруч. Ну і останню зараз покажу. Оце так цвіте Мінерва, дивіться. Ось бачите, яка вона фіолетова, пурпурова, ароматна. Отакий у неї бутончик. Бачите, бутончик світлий якийсь, набагато світліший, аніж сама квітка. А поруч з нею в цій же композиції, бачите, Blue for You. От люблю я цю троянду, люблю. Не виносить вона спеки, не подобається їй сонце, плавиться, але ж із-за цих пелюсток чудових, наче розфарбованих акварельними фарбами, вона надзвичайно прекрасна. І ось ті квіточки, які відцвіли, вони дали такі шипшинки, бачите? І вона в шипшинках навіть красива. От такий кущик гарний вона наростила, також перша річка. Наростила дивовижний кущик з отакими гарними квіточками. Поруч з нею росте Ice for You. А ось оця в мене за рік дуже слабо виросла. Бачите, яка маленька. Кущик був слабенький. І ось отака троянда. Ну і тут рапсодію Blue посадила вже цьогоріч. Бачите, який кущик. Я сподіваюся, що отут у мене буде така пурпурова композиція із таких ось фіолетово-бузкових троянд з відтінками. І я сподіваюся, що все це буде виглядати органічно і гармонійно. Ось отак. Ну, а у мене сьогодні все. Рада, що ви до мене завітали. Як завжди, слава Україні і героям нашим слава! І до побачення. Я садити троянди.